Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як Росія намагається сформувати у нас відчуття тривожності. Нібито от-от має бути повторний наступ на Київ, на Чернігів, на Харків. Підставте фактично кожне українське місто, яке було під наступом в лютому двадцять другого року. Як їм це вдається? Насправді, ніякої магії, але, на жаль, частина українців підігрують їм у цьому. Давайте розбиратися. Я впевнена, що а, ви десь та бачили подібні заголовки. Тут підбірка з Ютубу, але замініть Ютуб на Телеграм, Тікток чи Фейсбук, і плюс-мінус ви побачили б там точно такі ж самі заголовки за останній місяць. Коли ви починаєте дивитися ці відео, то що роблять соціальні мережі? Звісно, показують нам аналогічні. Особливо швидко це відбувається у Тіктоці. Щойно ви почали дивитися якогось чергового експерта, який нам розказує про те, що наступ на Київ неминучий, і це вже буде другого березня, ой, в кінці березня, ой, після виборів Путіна, чи якась інша дата, так відразу нам аналогічні відео починає підсовувати і TikTok, і YouTube, і інші соціальні мережі.
Стосовно повторного наступу по центральних регіонах України, я хочу скласти прогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Центрально-північні регіони України – це Київська область, Сумська, Чернігівська, ну те, що було на початку повномасштабки. Я скажу так, прямо на, наступу як такого я не бачу, але бомбити можуть досить активно.
Проте давайте подивимося, а що, як правило, за такими однозначними, я б сказала, каверами і заголовками ховається. Що в цих відео насправді? І тут ви мені скажете, що окей, ну це медіа, це там екстрасенси, але ж експерти про це говорять. Он цілий народний депутат колишній, і один, і другий про це говорять.
Багато розмов іде про те, що буквально в кінці березня, в квітні, хтось говорив в травні під дату нелегітимності Зеленського, росіяни почнуть наступ на Київ. Е, скажу так, не впевнений, що буду чекати до травня. Чекають, поки підсихає земля. Це відбувається наразі дуже швидко. Е, вирубуються просіки в Білорусі, про це всі говорять. Е, партнери наші західні розвідки попереджають, що наступ можливий. Зе Се У реагує. Е, мав сьогодні розмови з рядом народних депутатів, також е, мають таку ж інформацію. Плюс всі говорять, що зі Сходу, звідти, де йдуть зараз тяжкі бойові дії, до Києва, до столиці, перекидається техніка військова для захисту Києва. Ворог активно утюжить Сумщину і звідти можливий захід з метою вийти на Валки і пізніше відрізати Харків.
Плюс до того постійно йде мова про одеський, власне, анклав, загрозу Одесі. Я вважаю, що е, таких всіх глобальних загроз немає, які я окреслив, про які я говорю. Немає у росіян наразі скільки сил, але і в нас нема сил захиститись. Тому думайте про безпеку своїх рідних.
Путін зібрав триста тисяч нових мобіків, так? сто п'ятдесят тисяч відправив на Донбас. А де ще сто п'ятдесят? На полігонах. В січні вони зайшли на російські полігони на чотири місяці. Це значить, що в кінці квітня сто п'ятдесят тисяч десь появляться.
До того ж, коли ми починаємо це все дивитися, ми починаємо чути ще й чутки від інших людей, які і не задумуємося, що вони можуть дивитися з нами ті ж самі відео і своїми словами їх переказувати. От процитую лише кілька чуток, які, власне, зараз поширюються. Нерухомість у Харкові обвалилася, бо місто нібито скоро буде в кільці. Держслужбовці масово виїжджають з Херсону, з Харкова, з Запоріжжя, підставте інше місто. Точно буде наступ на Київ, звісно, Чернігів, Суми і так далі. Із Запоріжжя, Харкова і так далі виїхало багато людей, місто стало наполовину порожнім. На Київ готується масований обстріл, треба виїжджати. Біля Києва копають рови. І далі, і далі, і далі. Ці чутки ширяться дуже різними каналами, а їхнє коріння, як правило, беруться саме з таких відео і дописів, як ми з вами дивилися напередодні. І тут би поставити раціональне запитання, а чи є під цим підґрунтя? Тобто, якщо раніше нас попереджали про якісь дії Росії, то під цим були заяви розвідок, відповідно, певні заяви наших військових і їхні дії, і багато заяв військових експертів, і багато всього іншого. Але ж, що говорить Буданов? Не буде. Що говорять іноземні розвідки? Не взагалі мовчать, або якщо щось говорять, то це швидше виглядає як, ну, можливо, потенційно, або колись там в кінці року, або, можливо, спробують і так далі. Що говорять військові? Військові готуються, так, вони будують фортифікації, це нормально і добре, що вони будують їх у всіх напрямках. Що говорять військові експерти? Що Росія може спробувати, але їй це не вдасться, в неї немає угрупувань і так далі, і так далі. І тут я вже чую, як дехто з вас скаже, але ж у двадцять другому році було так само, так само мовчали, так само не говорили. Але давайте розбиратися, що ж насправді провокує ось цю паніку у багатьох українців. Насправді я називаю це шашличний синдром. Тому що значна частина українців не вірила в повномасштабну війну і взагалі про початок якоїсь нової ескалації з боку Росії в двадцять другому році. Відповідно, щоразу, особливо в цей сезон, ці люди переживають повторну травму, що тоді ми не вірили, і от зараз, якщо ми в це почуємо якісь чутки, то краще в них повірити, а ще краще, що всіх попередити, всіх розказати от, про те, що це можливо. Нехай люди про всяк випадок підготуються, тому що мало що буде.
Росія, звісно, на це, на жаль, розраховує. До цього шашличного синдрому додається ще один важливий момент, що буквально напередодні поширення масованого цих чуток відбулася ситуація з звільненням Залужного. І тоді так само значний відсоток українців не вірив, що можливе звільнення, і воно сталося. І от виходить, що ми щось не віримо, воно стається, і ми починаємо перестраховуватися. До цього всього додайте те, що ми фактично зараз втратили всіх заспокійливих, тобто Арестовичу вже не віримо, Буданову, ну, вже не дуже довіряємо після Криму улітку, а от Залужного немає, заспокійливих немає, немає нас на кому заспокійливити, на кого опиратися, і, відповідно, панічні чутки, вони поширюються краще. Додайте до цього, що ми живемо вже одинадцятий рік у війні, третій рік у повномасштабному вторгненні, ми регулярно бачимо жахливі фотографії, гинуть діти. Додайте до цього складну ситуацію на міжнародному фронті, додайте до цього складну ситуацію з Польщею, це висипання постійне зерна. Додайте до цього складну ситуацію на фронті і відступ наших з Авдіївки. І все це, все це накопичується і підштовхує нас до песимістичних сценаріїв. А Росія сидить, потирає руки і починає поширювати різноманітні чутки. Далі вмикається другий важливий етап. Не дуже хороші, м'яко кажучи, медіа, ось і експерти, які себе так називають, хоча ними не є, і, звісно, всі магічні спеціалісти, хочуть на цих чутках попіаритися. І тому, якщо їм навіть немає що сказати, як ви бачили у відео, вони видають сенсаційні заголовки, щоб ви на них клікнули, збирають мільйонні перегляди і, на жаль, зовсім не думають про наслідки. Тому що коли людина бачить один, другий заголовок, вона ще може це пропустити. Коли вона бачить таких заголовків багато, вона починає сумніватися, вона починає панікувати, і зараз вивозять дітей, ще щось роблять, і ось це все накопичується і поширюється.
Спробують росіяни знову піти на Київ. Про це пише британське видання Financial Times, посилаючись на джерела серед західних політиків. Щоправда, в Україні такий сценарій відкидають.
З однієї простої причини: зараз немає військ, які б могли цей наступ здійснити. Там поблизу Києва, на київському напрямку, мін більше, ніж листя на деревах літку. Київський напрямок готовий для, до відбиття цієї можливої атаки. Ну і на цьому варто, я думаю, поставити крапку. На сьогоднішній день підґрунтя і підстав для цього вважати, що це може бути наступ на Київ, жодних немає.
Додайте до цього другий важливий момент – алгоритми, які це бачать і поширюють. Додайте до цього те, що люди не читають далі заголовків дуже часто і не дивляться далі заголовків дуже часто. Тому, будь ласка, коли ви почули якусь емоційну заяву, неважливо про що, постарайтеся починати, я вже не кажу зупинитися, це неможливо, я знаю, що якщо емоції захоплюють, то зупинитися важко. Почніть хоча б задавати уточнююче запитання. Окей, ви почули про наступ. Як себе ведуть посольства? От такий дуже простий маркер. Посольство виїхало з Києва чи залишилося? Ми пам'ятаємо, що раніше вони, якщо була дійсна загроза, вони виїжджали. Далі, що говорять іноземні розвідки? Чи десь ви бачите попередження і так далі. Ну, от була історія з Москвою, що в них були якісь розвіддані, і вони попереджали. Зараз хтось попереджає українців, каже американцям виїжджати.
Немає такого. Що говорять реальні військові експерти? Це зараз я не про Жданова, Швеця, там, Світана і так далі. А ті, які реально володіють інформацією. Послухайте Тараса Чмута, послухайте реальних волонтерів, послухайте, власне, що говорить Генштаб, що він говорить про угрупування військ ворога на кордоні. Не абстрактні сто п'ятдесят тисяч росіян, які мобілізовані, але кудись ділися і десь на навчання. А що зараз з угрупуванням військ? Чи є кому зараз наступати? Те, що наші копають рови, те, що йде <laughs> якісь процеси в Білорусі, де там Лукашенко виконує свої якісь задачі по іпсошних методичках Росії, це ні про що не говорить. Це я не про заспокійливе вас зараз. Я, в мене немає задачі вас заспокоювати. Я про раціональне споживання на холодну голову інформації. Якщо ми бачимо якісь меседжі, ми ставимо уточнюючі запитання. Тим більше, що кожен з нас вже добре знає, які запитання ставити. Ми знаємо, що якщо мають бути угрупування військ, ми знаємо, що має бути кров підвезена, і багато інших моментів ми, на жаль, знаємо. Поставте ці запитання, подивіться, чи є на них відповіді. Якщо їх немає, то відпишіться нарешті від тих всіх експертів і нібито медіа, і нібито експертів, які вас цим лякають. Так, холодна голова має бути завжди. І завжди ми маємо розуміти, що наш ворог, він може все, що завгодно зробити. Але те, що хоче точно зробити ворог, це заставити нас панікувати. І ми цього не маємо зробити. Тому, перше, відписуємося від всіх тих, хто вас лякає, і ви бачите, що це не підтверджується. Другий дуже важливий момент – відпишіться нарешті від всього анонімного. Анонімне – це для дезінформування, для хайпу, для заробляння грошей, не для того, щоб, відповідно, нести відповідальність за свої слова. Далі. Підпишіться на білі медіа. Як вони вам можуть не подобатися, як ви можете ненавидіти окремі медіа з цього списку, але дослідження показують одне із року в рік, що це медіа, які дають найбільш об'єктивну інформацію. Так, вони помиляються, так, в них можуть бути якісь скандали і так далі. Візьміть тих, яких менше скандалів, на вашу думку, але підпишіться на два-три медіа в Телеграмі, на їхні Ютуби і споживайте там інформацію. Дуже добре дивіться, як подається інформація. Якщо ви бачите емоційну заяву, знайдіть оригінал і подивіться, чи це не вирвано з контексту. Тому що коли військових в лоб питають, чи можливий наступ з боку там Білорусі на Київ, вони кажуть, що Росії можна чекати все, що завгодно, і ми до цього готуємося. І це виривають з контексту і подають, що це вже от-от-от буде, щоб прохайпувати. Подивіться на це, зверніть, будь ласка, на це увагу. Це ваші нерви, це ваш е, стан в сім'ї, інформаційно-гігієнічний чи ні, і так далі. От, ну і, звісно, зараз ви на екрані бачите перелік реальних військових експертів, який ще давніше сформував Дмитро Лиховій, якого зараз ви знаєте як речника Таврії, ось, і військовослужбовця Збройних сил. Тоді, коли він його формував, він був головним редактором новинарні, медіа, яка спеціалізується на військовій тематиці, людиною, яка воювала в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. Тому велике прохання.
Зверніть увагу на цих експертів. Це не виключний перелік. Це просто ті, на яких варто звернути увагу, є ще інші. Але якщо бодай з цього списку ви візьмете кілька, будете з них споживати інформацію з їхніх коментарів, ви зможете краще зорієнтуватися. Зверніть на це увагу. І на сам кінець важливий момент. Про наступ ми проговорили, але ж паніку нагнітає не тільки він. Ось, наприклад, давно на Київ не було обстрілів, слава Богу. Щось підозріло, можливо, вони щось готують. І тут в цьому затишші вилазить якийсь черговий експерт, як ось це.
По последней информации из компетентных источников стало известно, что в ближайшее время по Украине готовится массированный ракетный удар.
І все. Ми чекаємо вже обстрілу, в нас піднімаються всі інші панічні речі стосовно попередніх історій з наступами і так далі, і ми панікуємо. Будь ласка, звертайте на це увагу так само і не підписуйтеся на таких експертів, які нагнітають паніку, яка не підтверджується. Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте підписуватися на канал. А якщо ви задонатили на Збройні Сили і зможете ще підтримати нашу ініціативу, ініціативу «Як не стати овочем», будь ласка, підтримуйте. Ми тут працюємо для того, щоб у вас були матеріали, які ви зможете показувати своїм рідним, з яких ви можете брати інформацію самі і формувати свою інформаційну гігієну. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.